Всім добрий день. В нас війна з польським альянсом New Hope. Нова надія, якщо я не помиляюсь. І ось такі оборони. Дуже швидка війна. Є різноманітні оборони. Є і божевільні, є і е, бабки Бернадет, є і Фергуси, є все разом в одній команді. Хродгари, ці Біловульфи. Ну, тобто вистачає, вистачає. Доволі таки сильні оборони. Все доволі таки ще невідомо у нас. Все рівно йдемо. У нас п'ятдесят три тапки, в них сорок дев'ять. Я буду бити трошки пізніше. І покажу наші оборони. Теж непросто, я думаю, їм. У нас і Фергуси, і Бернадет, ну якось по вісім, якщо я не помиляюсь. У них бабок багато, Фергусів трохи менше. Тому продовжимо для вас за кілька секунд, для мене трохи пізніше. Так, ну, давайте сходимо, я думаю, сюди, на бабку. Два барда в обороні. Ага, вона ще й не откусана. Або сюди на дві бабки сходити. М-м. Важкий вибір, якщо чесно. Давай почнемо з Фергусами. Почнемо з Фергуса і почнемо нашою зеленою командою. Візьмемо Фавна, візьмемо сюди Колю, Найма, візьмемо сюди ми Розу та Юканана в костюмі. Ну, я думаю, так. Ну, можуть бути проблеми з Хрейдмар і проблеми з тим, що Фунгустін буде лікувати. Але спробуємо для початку Фергуса знести, щоб потім вже було нам трохи простіше. Так.
Давай, певно, зробимо комбо. І, ну, в нас просто складемо так шість зелених ми. Угу. Ще можна більш-менш акуратно зіграти ось так. Тепер б'ємо. Ну, пробуємо виносити центр, звісно ж. Вистачило йому чи ні? Ні, ще не вистачило. І не хочеться ж призивати йому міньйона. А ходи всі в нього. Давай спробуємо, може зелень тут доїде. Ну, де зелень? Три. Е, пролетіло три полоски. Але зелений так туди і не доїхав. Зараз фунгостін те, що буде лікувати все. Взагалі прекрасно. Трійку червоних скинути, що воно нам дасть? Або робити кристал. Хоча мені подобається хід без кристалу скласти синіх і фіолетових. Там ще поїдуть червоні, і, можливо, все ж таки щось ще доїде. Давай спробуємо. Так, ну, зелень ми знайшли. Фергуса ми повторно не зарядили, тому хоч вдаримо, буде контратака в нас. І давай оцю трійку складемо. Так, одно, одного добили, другого добили. Прекрасно. Тоді заряджаємо зелень. Б'ємо. Давай все в нього запустимо. Так, Рейдмар теж наш, нас покинула, це чудово. Може, мегаміньйони мені допоможуть. Прекрасно. Тут можна вже трохи розслабитись, підлікуватися і пошукати спокійно зелень. Б'ємо. Так. Давай взірвемо ще кристалик. Потерпимо трохи Річарда. Ага, мої там ухилилися, молодці. Так, Фергуса забрали.
Давай сходимо на Гуріка. Він надбитий, але це я не вважаю простим добивом. Це візьмемо нашу збірну. Так, де Хаммер, Газелька. Та візьмемо Сейбл сюди. Молодшу Сейбл ось цю. Так, загони все вірно. Ну тут таке собі. Трохи стрьомно. Давай, давай спробуємо. План такий, що потрібно, потрібно знайти тут нам синіх. Угу. Синіх, як ми бачимо, дуже багато. Але є жовті. Давай скинемо в бабок по трійці. Так, там навіть занадто пролетіло. Давай тоді складемо тут трієчку. Ще начебто встигаємо, якщо ми зробимо ще одну трієчку. Тепер спроба добити Гуріка, щоб він нам не робив проблеми. У нас все вийшло. І давай трошки синє піднімемо. Так. Зробимо таку, такий хід. Поки під, під танцями, то знесемо бабку. Чудово. Другу бабку ми тут теж терпимо. Угу. А тепер прорізаємо урон їм. Б'ємо е- ізарнією спочатку. Так. І містра, я думаю, тут вирішує. Ні, бабка ще жива, але вона тут одна вже. Шансів в неї мало, що зробити. Хоча з таким комбо прикольно. Але було близько, близько, близько. Ну, вистачило хаммера тут. Так, ну, де нема м, Астрі, то там ще прикольно можна заграти цю команду. М, В принципі, можна спробувати сходити ще забрати бабку одну. Ну, то давай тут візьмемо теж синю команду, але трохи посерйозніше команду. І вікці ми змінимо на таке скло, щоб якщо що, то бабку вона перетворила.
Ну, наче так. Поїхали тоді. Так. Наче й синій є, але як тут правильно скласти, потрібно трошки подумати. <clears throat> Ну, в принципі, є хід. Давай зробимо спочатку ось так. Тепер трієчку таку складемо зліва. І обережно без комбо розмажемо ще раз ось так. Так, бабку копіюємо, звичайно. Фергуса поки потримаємо. Лисичку на всяк випадок ми активуємо. Так, хай там бабка розряджається. Угу. З картини вона не вийшла. Це мене дуже влаштовує. Тоді давай спробувати. Ну, я думаю... Ага, навіть кристал, дякую тоді. Це було прикольно. Б'ємо. Зриваємо кріс. Так. Це ж наче б'є по всіх. Давай бахнемо тоді. Ну, таке собі. І можна їх заповільнити, щоб не паритись. Угу. Хай вони там трохи потравляться, тому я й не б'ю е, Хьогне, бо зараз переб'ю його, е, його травління. А так нормально вони там підгорають. Ага, тепер травління спало, можна заново активувати це і перезарядити ще синіх. Так, ну давай відкисай чи що. Так. Так, ну і давай спробуємо крутнути, крутнути полянку. Тут Фергус добив такий складний, я б сказав би. Поставимо в куток сюди нашу скриньку. Візьмемо ліпіотуми, то на бабку спробуємо її активувати. І ось думаю, ще кого б тут взяти. Може, Оленку взяти мультика, до речі.
Тут це взагалі зелень би взяв би. Може, хіла взяти мультика. Або ось так, на відродження. Може, все ж таки він спрацює. Давай візьмемо загон йому. Ось так зробимо. Наче слабовато, але це ж добив. Тут нам наша ціль знести Фергуса, зарядити Ліпіоту для Бернадет або для Астрід. Хоча Астрід загоном може чинити супротив. Ну, поїхали. Так, трійка зелені є. Через хід, але є. З фіолом трохи гірше. Ще й трійка прямо в Фергуса, але буде зріз манни. Ну, давай спробуємо. Так, скільки прилетіло ще червоних там? Угу. Погано, потрібно ще десь зелень шукати. М-м- в Астрід не хотілося так скидати, але давай вже сходимо як є. Може, все ж таки знесемо його? Ні. Зараз буде підхил. Зараз нам знову поріжуть манну. О, найм повернувся прекрасно. Взагалі все як я люблю. Хм. Ну все, це фінішно. Не можу я, щоб не накосячити. І це нуль. Ми просто не зарядилися ні разу. Давай спробуємо зелень знайти. Угу. Знайшли, а що толку, там ще й ухиляння то працює в нього. У мене так він ні, ні разу не, не ухилявся. Стільки раз. Бред якийсь. Угу. Прекрасно.
Так, ну і давайте дограємо вже спокійно, без топ-оборон, просто переможемо. Так, у нас залишилася там, в принципі, червоно-фіолетова команда. Червоно-фіолетова. Та я думаю, куди можна тут так сходити. Можна, в принципі, сюди сходити. Що це кіт робить? Ага. Добре. Давай тоді на нього і сходимо. Правильно ж? Ну так. Візьмемо сюди Дулю, візьмемо Хрейдмар і візьмемо наших червоних. Раста, Скорію та Лікуя. Ось так. Ну, понеслась. Поїхали. Так, що у нас тут по камінню? Є у нас шість червоних, тому збираємо їх одразу. Так, ні на кому заповільнення не було ніякого. Тому давай зносити, я думаю... Ні, потрібно зносити центр. Бо цей Яхмос може наробити мені проблем потім. Зарядимо ще фіол. Той кіт, звісно, там відроджуватись буде сто раз, але є і на нього у мене Хрейдмар. То я думаю, там, ну, бачите, як Хрейдмар нормально там вдарила. О, ще й червоний крис під'їхав вчасно. Прекрасно. Тоді добиваємо цих чижиків. Я думаю, тут вже кіт нічого особливо нам не зробить. В принципі, може і вистачить лікуя. Так, вже не відроджувався. Далі. І є в нас жовта команда. Жовта команда. Ну, там, в принципі, проти Георіка вона може зіграти, але... Але... Цього я не візьму, бо там дві бабки. Бабка там не підходить. Угу. Або можна сюди спробувати піти, але це якось занадто слабо. <clears throat> Тут, в принципі, може бути проблема, якщо Людвіг зарядиться. Теж трохи не пасує команда.
Можна цього спробувати. Чанкірой буде нам заповільнення кидати. І може нам трохи не вистачити. Але, в принципі, можна, є у нас тут вайшалі в цьому тапку. Навіть якщо поріже ману Хродгар, то поріже все одно небагато. І візьмемо ми Анубіса, будемо їх просто травити. Проблема може бути дуля. Може бути вона як зі своїми щитками. Але все ж таки спробуємо, поїхали. Ха, синя поляна взагалі. Добре, давай тоді кріс робимо. Трійка жовтих прийшла. І ось ще є трійка жовтих. Так, зарядили ми Хродгара, на жаль. І він нам зрізав ману. Прекрасно. Де взяти ще жовту трійку? Ну, давай зірвемо тут. Угу. Полетіло комбо. Ну, в принципі, і жовті є, але Хродгар, я думаю, знову ж ультане. Щось у мене така чуйка. Ого. Ну так, на наступний хід знову буде бити Хродгар. А, давай жовтими, жовті ми прокинемо. Це якийсь трешак, якщо чесно. Летить комбо, просто зарядило його знову. Ну, в принципі, що, швидка та вона так і є. Ну, ось тобі і маєш. Пішов, щоб розбитися, ну. Шкода. Давай пронесемо ще якийсь урон по ньому. Та й все, в принципі. Якось так. Ну, у нас тут сім ударів, у суперника чотири. І я думаю, що це перемога. Всім дякую за увагу. Побачимось у нових відео. До зустрічі. Ага, і що ми набрали тут взагалі, покажу вам двісті три очки. Ну, наче, наче такий середній результат. Ми, в принципі, так багато хто відіграв на такий рахунок. Тому до зустрічі. Сергія, Толю вітаю з топами. Добре, до побачення.